Кличуть нас ліси, поля, сади позбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Ось і завітав вже другий синочок осені, місяць жовтень. Діти, цю пору прийнято називати золотою. Як ви думаєте, чому? Роздивіться картину. Якого кольору листя на деревах і кущах? Так, яскраво жовте, червоне, багряне, золоте. Діти, а чому жовтіє листя? Справа в тому, що рослинам для життя потрібне світло, тепло, волога, а восени світла стає менше, повітря холоднішає. Рослини починають готуватися до зими. Змінює листя свій колір і опадає. Ось листочок золотий з дерева злітає, він танцює і кружляє, всіх діток до гри зазиває.
Діти, а зараз давайте пограємо. Приготуйте листочки і повторюйте за мною. Ось листочок, ось листочок, жовтий він, червоний він, а дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. Подули, як вітерець, полетіли листочки.
Наш листочок залетів у осінній парк. Роздивіться, яка краса в осінньому парку. Які чарівні дерева стоять, ніби у казці. Що ви бачите в осінньому парку? Так, дерева, кущі, трав'янисті рослини. Діти, а чим вони схожі? Чим відрізняються?
Дерево – це рослина, яка має одну пряму головну стеблину. Стеблину називають стовбуром. Стебло у дерев тверде і дерев'янисте. А тепер погляньте на кущ. Чим він відрізняється від дерева? Кущ – це рослина, яка має, яка не має головного стовбура, а має декілька дерев'янистих стовбурців, які ростуть від кореня. А чим схожі між собою дерево і кущ? Так, вони мають листя, мають стебло, стебло у них стовбур і мають коріння. А це, діти, трав'яниста рослина. Вона має м'яку трав'янисту стеблину. Як назвати одним словом все те, про що ми говорили? Так, вірно, рослини. І дерево, і кущ, і квітка – це рослини. Ось ми й подружилися з другим синочком осені, з місяцем жовтнем. Яку чудову золоту осінь він нам подарував. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Діти, розкажіть, з яким місяцем ми сьогодні потоваришували? Так, вірно, з місяцем жовтнем. Як змінилася природа в цьому місяці? Зверніть увагу на прогулянці, на дерева, на кущі, на рослини. Як вони змінилися. А наше заняття завершується. До нових зустрічей, друзі!